Доброго дня! Я адвокат і правозахисник Юлія Сегеда. Ми поговоримо про домашнє насильство. Це таке жахливе словосполучення, яке, на мій погляд, взагалі ніколи не повинно поєднуватись. Чому я вважаю, що домашнє насильство найбільш небезпечне та загрозливе, навіть більше, на мій погляд, ніж, наприклад, напад на вулиці, хуліганський напад на вулиці. Чому? Бо якщо ви йдете по вулиці і стали несподівано постраждалою від такого хуліганського нападу, то ви знаходитесь у громадському місті, ви його не очікуєте, це випадок. Але коли людина повертається кожного дня додому, і вона, напевно, знає, що вдома буде знущання, катування, що вона буде страждати, то саме це і є найбільш, на мій погляд, небезпечним, бо людина не відчуває себе захищеною навіть у себе вдома. Тому це правопорушення, ці злочини, все, що пов'язано з домашнім насильством, у всьому світі вважаються небезпечним правопорушенням. І все суспільство прогресивне намагається реагувати на це, запобігати домашньому насильству. Я наведу вам коротку статистику. За 2020 рік в Дніпропетровській області було майже 12 тисяч звернень до поліції щодо домашнього насильства і майже 4 тисячі звернень в межах Дніпра. Майже на кожний такий виклик поліція складала адміністративні протоколи. Але, на жаль, також не поодинокі і більш жахливі та тяжкі наслідки таких правопорушень, коли вже відкривались кримінальні провадження.
В Україні у 2020 році за домашнє насильство засудили 921 особу. 2019-го таких вироків було вчетверо менше – 225. Так, торік у судах на розгляді перебувало 1877 проваджень із домашнього насильства. Роком раніше, 2019-го, таких справ було втричі менше – 626. За даними Національної соціальної сервісної служби України, за минулий рік органи та установи, що протидіють домашньому насильству, зафіксували 211 тисяч 362 звернення про насильство у сім'ї. Зокрема, 180 тисяч 921 звернення надійшло від жінок, 27 тисяч 676 від чоловіків та 2756 від дітей.
Обычно мужчины, которые проявляют агрессию к женщинам, они это делают не сначала. Сначала они очень хорошие, заботливые мужчины. Потом они ограждают тебя от любого общения, материального положения, то есть они не дают там денег, все находится под контролем. Угрожал, я там и заберу ребенка, я там тебя убью или еще что-нибудь. И было очень страшно, именно вот когда именно появился ребенок первый, было очень страшно уходить, потому что неизвестно, чего было ждать. То есть убьет он действительно, либо не убьет, либо заберет ребенка. Я как бы оставалась и думала, что, ну, если я буду молчать, что-то изменится, там, ну, как-то так. Но чем больше молчишь, все равно находится какой-то повод и причина все равно ударить, либо же обозвать. Поэтому если мужчина поднял один раз руку, он это будет постоянно делать, что бы вы ни делали.
Отже, в законодавстві чотири види домашнього насильства: сексуальне, фізичне, економічне, психологічне. Найбільш розповсюдженим є психологічне насильство. Коли ви спілкуєтесь зі своїми друзями або колегами по роботі, ви, напевно, чули про таке. Це можуть бути погрози, образи, залякування, переслідування, все те, що позбавляє людину волі і змушує її перейматись та побоюватись за свою безпеку.
При тому, що я маю університетський диплом, він, бувало, показував пальцем на мою голову і говорив: «Для людини з таким інтелектом ти досить тупа». Я стала в собі сумніватися, втрачати впевненість, і це був тільки початок.
Економічне насильство – це може бути заборона працювати, позбавлення житла, їжі, одягу або грошей. Ви не можете, наприклад, скористатись або якимись послугами, або фактично лікувати себе, навчати себе. Це все те, що перешкоджає вам забезпечувати свої нагальні життєві потреби.
Вони жили з його батьками у місті. Вона брала участь у сімейному бізнесі, яким керував її партнер та його батьки, але не отримувала за це платні. Усі гроші контролювала її свекруха. Свекруха водила її на базар, де вибирала та купувала їй одяг.
Фізичне насильство – це може бути ляпаси, штовхання, побої, мордування, нанесення тілесних ушкоджень. Це все те, що фізично вам шкодить.
Мій чоловік, колишній боксер, важить близько 90 кілограмів. Цього вечора було багато всього: удар ногою, рукою, розірваний одяг, та й волосся в мене поменшало. Якоїсь миті мені вдалося вибігти на город і зателефонувати його батькам. За кілька годин вони приїхали, і мій кошмар закінчився.
Сексуальне насильство – це правопорушення проти статевої свободи. Це найбільш, на мій погляд, жахлива, страшна форма насильства. Але це вже, скоріш всього, кримінальне правопорушення.
Світові дослідження вказують, що кожна п'ята дівчинка зазнає сексуального насильства у віці до 18 років. У 2020 році в Україні відкрили 410 кримінальних справ щодо сексуального насильства тільки над дітьми. Проте така кількість проваджень є незначною, адже в більшості випадків діти не повідомляють про насильство.
Коли мені мої постраждалі, яких я захищаю, говорять про те, що вона не розповідала про те, що відбувається з нею вдома, що вона приховувала синці, і вона намагалась виглядати щасливою людиною на вулиці, на роботі, і вона приховувала насправді свій біль і свої страждання, то вона це обумовлює так: я не хочу, щоб люди знали, бо вони мені не будуть співчувати, бо вони будуть насміхатись. Чому так? Тому що наше суспільство, на жаль, ще не розуміє та не вміє співчувати. Ми чомусь приховуємо свій біль.
Він дав мені кілька ляпасів, потім почав душити, потім бити, як грушу у живіт, сонячне сплетіння, а там, до речі, синців не залишається. Біль був пекельний, дихати я не могла. Та ти спробуй на мене напиши заяву, я з пістолета застрелю тебе. А мама мені каже: потерпи. Краще так, ніж ніяк.
Вокруг все знакомые, все, даже вплоть родители, которые знают там или еще, или, ну, знают, либо видели эти ситуации, знают, в которых они находятся, они будут категорически против, они будут говорить, что ты не права, что нужно строить семью, он хороший человек и так далее. То есть все были однозначно, ну, не верили, они не верят, что такое может происходить. Потому что это все происходит, в принципе, дома, и обычно такие люди, они не показывают все, ну, как бы на людях. Будут осуждать однозначно.
Близкие люди происходят от того же социума, и тоже у них есть стереотипное мышление, стереотипное поведение. И, например, есть такие вот, да, табуированные темы, о которых мы не говорим. Есть такие, например, вот эти вот, скажем так, фундаменты, на которых держится семья, и стереотипы. Например, в нашей семье никто не разводится. А у меня всегда такое обращение именно к социуму, к тем, кто может поддержать. На женщину Скажем так, возлагается очень многое. Да? У нас же есть вот эти вот пословицы, вот эти вот месседжи, которые несет социум в семью. Вот женщина-хранительница очага, в скобках, чего бы ей это ни стоило, да? Женщина отвечает за погоду в доме. Есть очень много песен. Там вот главное самое, вот чтобы была какая-то погода, и женщина должна, обязана отвечать за эту погоду. Ссоры из избы не выносят. Поэтому к социуму запрос. Поддержите, не обвиняйте, не ставьте клеймо, не вешайте ярлыки, попытайтесь понять.
Я багато раз чула, що ми зневірені в поліцію, що поліція не допоможе, що поліція не забере нашого кривдника, а коли він повернеться, то буде ще гірше. Так, я знаю про це, я знаю, що ви зневірені, але повірте мені, звернення до поліції необхідно. Я навчу вас, як правильно звертатись до поліції. Коли ви телефонуєте 102, ви повинні сказати «домашнє насильство». Ви повинні сказати, що ви постраждали або від чоловіка, дружини, співмешканця. І головне, обов'язково скажіть оператору, чи є поруч з вами дитина. Тому що дитину ми, так би мовити, не бачимо як постраждалу особу в багатьох випадках. А насправді, якщо в родині, в домівці є домашнє насильство, і дитина мешкає поруч, і дитина бачить це, і є свідком насильства, то дитина завжди є постраждалою особою. Тому я вам раджу все ж таки одразу сказати поліції, оператору, що є дитина.
Я, являясь психологом сети Пани Патронесса, я как раз вот и работаю с детьми, которые пострадали от домашнего насилия. Вот сразу буквально, когда попадает к нам женщина, когда социальные работники, юристы занимаются ее сопровождением, занимаются ее поддержкой, в этот момент я уже начинаю работать с детьми, которые пострадали. Дети, которые находятся в ситуации, где происходит, вот, да, в среде, где происходит домашнее насилие, это не обязательно, что кричат на детей, это не обязательно, что физически влияют на детей, физически, сексуально там, или экономически, но они наблюдают это и находятся в этом же, например, помещении, то ребенок приравнивается, у ребенка такой же статус пострадавшего от домашнего насилия. И так как ему приравнивается этот статус, то, конечно же, это и можно говорить о его психоэмоциональном состоянии. Конечно же, это ребенок, который будет травмирован. Мозг и ребенка, и пострадавшие, даже если они сейчас не находятся в эпицентре вот этого вот насилия, то их мозг помнит, как будто бы вот они сейчас находятся, как будто вот сейчас происходит это насилие, как будто вот их сейчас бьют, и они очень сильно страдают.
Вот, поэтому, да, с детьми очень важно работать вот с самого маленького такого вот возраста, насколько позволяет возможность.
Ну, как бы дети, они все равно остаются детьми, и для них, когда они растут в этой атмосфере, для них это нормально. То есть могу сказать, что если есть возможность уйти как много раньше, лучше уходить сразу, как есть на это, ну, возможность у человека, потому что мои старшие дети, как бы, у них более уже психика как бы не то чтобы сломана, они просто жили сразу в этой атмосфере, и для них это нормально, что мужчина может обижать женщину. Притом, конечно, этот мужчина, когда обижает, он возвращается через там полчаса и говорит: прости, я так больше не буду. И на что мне, допустим, старшие дети говорят: ну он же попросил прощения, ну, то есть я как бы в их глазах должна его простить, ну, то есть в этом нет ничего плохого. А, допустим, мой третий ребенок, да, он как бы уже в такой практически атмосфере не жил, и у него, ну, нормально. Поэтому однозначно нужно уходить как много раньше, потому что ломает это все равно как бы психику.
Можу сказати, що з прийняттям в Україні закону про запобігання та протидію домашньому насильству у державних органів влади і у поліції з'явились дійсно дієві та ефективні механізми захисту та запобігання цим правопорушенням. Наприклад, поліція може винести ТЗП – тимчасовий заборонний припис. Він застосовується на 10 діб, і цього терміну вистачає для того, щоб постраждала особа вирішила для себе, як вона буде діяти далі. Це 10 днів безпеки, коли ви можете звернутися за правовою допомогою, психологічною допомогою, ви можете звернутися до суду, щоб отримати обмежувальний припис, який може діяти вже 6 місяців. Терміновим заборонним приписом поліція може заборонити кривднику наближатись до особи, може зобов'язати покинути місце спільного проживання і заборонити контактувати з постраждалою особою. Особа, яка постраждала від домашнього насильства, забезпечується державою цілим комплексом послуг. Наприклад, у нас є шелтери, притулки, кризова кімната, коли постраждала особа може бути направлена для того, щоб захистити її зараз. Тобто це коли є загроза для життя та здоров'я. Адреса такого притулку не розголошується для того, щоб кривдник не міг знайти постраждалу особу в ньому. Там вона отримає відповідні консультації, психологічні, правові консультації. І я вам нагадую, що постраждала особа має право на безоплатну правову допомогу. Для того, щоб звернутися до суду за отриманням обмежувального заходу, обмежувального припису, то вам потрібна буде правова допомога. Тому ви можете звернутися до найближчого бюро безоплатної правової допомоги. Обмежувальний припис виноситься судом і може тривати 6 місяців.
Але для мене, як для адвоката постраждалої особи, завжди дуже важливо знати, чи зверталась постраждала особа в поліцію, скільки раз вона зверталась, за якими фактами вона зверталась. Тому я дуже прошу і раджу все ж таки звертатись до поліції та повідомляти про такі правопорушення відносно вас.
Він був зразковим сім'янином, доки не брався за чарку. Крапля алкоголю перетворювала його на звіра. Все почалося з ляпаса по обличчю, а потім побої могли тривати годинами.
Человек вел себя агрессивно. В тот день он очень сильно напился, он находился в алкогольном опьянении, что он раньше себе никогда не позволял. Тогда я впервые вызвала полицию, его забрали в отделение. В дальнейшем в этих отношениях это были постоянные побои, это была невероятная агрессия, которую я раньше не встречала. Понимаете, это не описать словами, это можно только прочувствовать на себе. И вот этот страх, который возникал во всех этих ситуациях, он приводил меня только к одному решению. Я должна сделать что-то, чтобы остановить этого человека. Я должна спасти себя и своего ребенка. Я начала обращаться. Сначала это были горячие линии по борьбе с домашним насилием, это была горячая линия Кабинета министров, это были всевозможные горячие линии по предотвращению домашнего насилия. Когда я не получила ответа там, я начала обращаться выше. Это был участковый, наш участковый, который отвечал за наш район. Я приходила к нему, приходила с материалами, то есть у меня было видео, аудиозапись, где человек мне угрожает, где он говорит в открытую, говорит уверенно, неоднократно о том, что он убьет меня, моего ребенка, мою бабушку, он спалит дом. Мне участковый пообещал то, что он примет меры, но за весь период, сколько происходили эти события, человек ни разу не соизволил приехать по месту, да, и то есть как-то попытаться решить все-таки эту ситуацию. Когда не получила ответа участкового, я начала обращаться далее. Но везде, куда бы я ни обращалась, я слышала только одно. Подождите, мы что-то решим, мы что-то сделаем. Но, к сожалению, помощь она не приходила, и изо дня в день мне приходилось вот жить с этим человеком, с этим абьюзером, который превращал мою жизнь в ад.
Навіть якщо ви вже звертались до поліції і вона вам не допомогла, навіть якщо ви зневірені, я все ж таки раджу телефонувати 102 та звертатись, тому що саме поліція може вас направити в безпечне місце, якщо є загроза вашому життю та здоров'ю.
Отже, які дії ви повинні зробити для того, щоб у разі настання небезпеки для життя та здоров'я ви могли ефективно діяти? Якщо вам потрібно терміново залишити те місце, де є небезпека, то ви повинні бути до цього готові. Вам треба зібрати таку сумочку або чемоданчик, куди покласти речі на 2-3 дні. Гроші небагато, а так, щоб вам вистачило на пару днів. Обов'язково копії документів ваших на дитину. Я раджу придбати недорогий мобільний телефон і стартовий пакет і також покласти його в цей чемоданчик. Подумайте, що ще вам може знадобитись протягом перших 2-3 днів. Наприклад, якісь особливі ліки. І цей ваш такий чемоданчик безпеки ви віднесете довіреній особі. Особі, яка у випадку вашої загрози вас прихистить. В моїй практиці, на жаль, багато справ, де я захищаю постраждалих від насильства. Здебільшого це жінки та діти. І ці справи різні, і вони по-різному закінчувались. Наприклад, більшість моїх підзахисних все ж таки розірвали коло насильства, і зараз вони живуть безпечно, радісно. І їх діти вже не змушені звикати до насильства.
Я перестала бояться. То есть у меня прошел страх и осознание, наверное, того, что чем дольше я сижу, мне как бы никто не придет и не скажет, что вот давай мы тебе поможем и так далее. И плюс мне стало известно, что человек употребляет наркотики. То есть если раньше я не знала этого, то есть он выпивал, но про наркотики я не знала. Здесь я уже четко понимала, и была страшная агрессия, вплоть до того, что дети сидели там в другой комнате, он мог часами надо мной там издеваться, спрашивать, кто у тебя есть, хотя я вообще никуда не выхожу. И вот это вот стало страшно. Он бил меня при детях, то есть дети были свидетелями, и даже, не дай Господи, он бы там поднял руку и мимо бы промазал, да и попал бы в ребенка. Поэтому я уже точно поняла, что надо убегать, и начала искать помощь. Ну, я написала знакомой, а она мне скинула номер телефона Юлии Сегеды. Я ей позвонила, она меня успокоила, что поможет, после чего дала номер телефона пани патронессы фонда, где меня уже устроили в матери и ребенка центр, в котором они могут там проживать какое-то количество времени. На данный момент иногда я вспоминаю то, что было, ну, как человек дает периодически о себе знать, ну, какими-то там сообщениями, звонками. И я просто Не понимаю, как я могла это все терпеть. Ну, то есть мой мозг сейчас вообще не понимает, как это могло случиться, потому что это нереально терпеть. Я не знаю, как это. Есть разница огромная. То есть сейчас, какая бы проблема ни была, ну, она как-то решается спокойно, и я абсолютно не нервничаю, я нормально сплю, хотя в тот момент я вообще не спала. Каждый шорох, каждый звук, что он идет, я сразу просыпалась. То есть это была для меня опасность. То есть я всегда была, ну, начеку, что что-то пойдет не так или я что-то не так сделаю. Ну, у меня есть детские как бы выплаты от государства, и я вот делаю сама игрушки ручной работы. Это как бы все. Ну, и помощь пани патронессы, конечно же. То есть люди, которые не прошли мимо, нам помогают.
Але зараз у мене є підзахисна жінка, яка більше 2 років терпіла, на жаль, і сексуальне, і фізичне, і психологічне насильство, і економічне, бо вона не могла працювати, бо він шкодив її речі і речі її доньки, бо він знущався фізично над ними. І 2 роки вона зверталась до поліції, більше 20 разів. Поліція складала адміністративні протоколи, але поліція, на жаль, не захистила її дієво фізично. І ось стався черговий напад, коли поруч з нею була її неповнолітня донька. І тоді так склалось, що вона розуміла, він може її вбити, він погрожував її вбити. І вона розуміла, що якщо зараз він вб'є її, то він не зупиниться і постраждає її донька. Зараз я веду кримінальну справу, в якій мою підзахисну обвинувачують у навмисному вбивстві, але вона захищалась. І ви знаєте, так, це дуже важкий процес, і їй загрожує від 7 до 15 років. Але ми зараз з нею працюємо і доводимо те, що вона не винувата, що вона захищалась і що кожна людина має право на самооборону. Це дуже важка для мене справа, і для неї це важка справа, бо вона фактично захистила себе і дитину. І я дуже сподіваюся, що українське правосуддя дасть людині право захистити себе.
Я жила с домашним насилием 2 года, я с этим боролась, я не молчала, я нашла в себе силы решить в первую очередь для себя, чего я хочу. Я хотела бы обратиться к тем людям, да, которые на сегодняшний день страдают от домашнего насилия, которые по каким-либо причинам боятся обращаться, возможно, сомневаются.
На своем личном опыте хочу вам сказать, что в первую очередь вы должны решить для себя и понять, что вы свободный человек, да, свободная женщина, если это как бы в этой ситуации, да, то есть жертва является женщина. Вы свободная женщина, вы имеете право на нормальную жизнь, право на нормальную жизнь имеет ваш ребенок, который не должен наблюдать то, что происходит, да, в семье, если это семья, либо же в отношениях. Вы должны, безусловно, в первую очередь решить для себя и отказаться от таких отношений, в которых вы чувствуете какой-то дискомфорт, в которых вам причиняют вред, вам, вашему психическому здоровью, физическому также. Вы должны найти в себе силы и, безусловно, бороться. Бороться, ну, знаете, абсолютно разные ситуации бывают, тут нужно выбирать что-то для себя. Но однозначно нужно отстранять от себя таких людей, которые приносят в вашу жизнь вред, которые угрожают вашей жизни и жизни ваших близких.
В Дніпрі є мережа громадських організацій «Пані Патронеса». В цю мережу об'єднались громадські організації та активісти, психологи, юристи, соціальні працівники. І це дійсно мережа, яка надає постраждалій особі дієвий, ефективний, комплексний захист. До громадського об'єднання «Пані Патронеса» можна звернутися або за телефоном, або через повідомлення у соціальній мережі. В Україні створені та функціонують багато громадських об'єднань, діяльність яких спрямована на захист постраждалих від домашнього насильства. Тому ви можете звернутися до них. Вони будуть вас направляти, координувати. В деяких організаціях є адвокати, юристи, психологи. Особисто для мене права людини – це є найголовніше, найважливіше в нашому житті, тому що вони крізь. Кожного дня, кожної хвилини ми стикаємось з тим, що в нас є права, і якщо вони порушуються, то ми повинні себе захищати. Ми повинні робити так, щоб наші з вами діти жили в правовій державі. І тому, якщо ви маєте натхнення, бажання та час, захищайте себе, захищайте своїх дітей, свою правду, свою справедливість.